Костянтину Мусієнко тридцятого липня мало б виповнитися п'ятдесят три роки. Але війна, яку розв'язала Російська Федерація проти України, завчасно перервала земний шлях нашого захисника. Молодший сержант Костянтин Мусієнко, старший навідник механізованого відділення механізованого взводу, механізованої роти механізованого батальйону військової частини А сорок сім сорок один загинув двадцять другого липня дві тисячі двадцять третього року, мужньо виконавши військовий обов'язок в бою за Україну, її свободу і незалежність поблизу населеного пункту Приютне Пологівського району Запорізької області. Церемонія прощання із загиблим пройшла у селі Таранівка, де Костянтин разом із сім'єю проживав останні три роки. Сам Костянтин Мусієнко народився і виріс у місті Харкові, але завжди мріяв переїхати у передмістя. Свою мрію здійснив шість років тому, придбавши будиночок на території Зміївської громади. Костянтин мав золоті руки, а тому у цивільному житті був професійним будівельником. Серед його робіт відомі харківські фонтани. У стрій захищати країну від ворога Костянтин став у січні дві тисячі двадцять третього року. Як відзначають його бойові побратими, за час проходження військової служби зарекомендував себе виключно з позитивного боку, робив усе від нього можливе, щоб захистити свою країну і рідних йому людей, до останнього подиху залишаючись вірним військовій присязі. В останню земну путь Костянтина Мусієнка, вірного сина українського народу, провели зміївський міський голова Павло Голодніков, рідні й близькі, друзі і односельці. Поховали героя у селі Таранівка. Висловлюємо щирі співчуття родині Костянтина. У нього залишилися дружина, діти і онуки. Вічна слава і вічна пам'ять усім, хто віддав життя за Україну.